Ну от, ми без дітей. Що робити далі?
Лєш, може, нафіг той дрон? Вилізти то виліз, а як злазити?
Е, ну от, ми без дітей. Що робити далі? Так не, так незвично.
Я не знаю. Я не знаю.
Життя мене такого не вчило, <laughs> мені кажеться.
Життя без них неповноцінне.
<laughs> Наоборот. Нарешті дійшла до нас черга в дитячому садку, а це означає, що ми успішно можемо збагрити наших спиногризів хоча б на півдня. І коли це сталося, ми опинилися в легкому ступорі і не знали, куди себе подіти. Хотілося відвідувати усі місця і розваги водночас. Як з цепі зірвалися. Але трохи опанувавши себе і зрозумівши, що не можемо бути в декількох місцях одночасно, вирішили почати з дуже мальовничого місця в районі Бургунда, а саме з королівської дороги Конгевеген. Тож, щоб не загубити це відео, підпишіться на канал, а також зберігайте його або поділіться з друзями, якщо інформація була для вас корисна. Конгевеген over Філеф'єл – це історична дорога в Норвегії, яка колись була основним шляхом сполучення між західною та східною частинами країни. Ось кілька цікавих фактів про цей маршрут. Конгевеген був завершений в тисяча сімсот дев'яностих роках за ініціативи короля Крістіана шостого, щоб полегшити транспорт і поштові перевезення між Бергеном і Осло. Це була перша державна дорога, побудована спеціально для кінних возів. Філеф'єл – це гірський перевал, через який проходить дорога, і він завжди був важливим маршрутом. Тут подорожували ще в епоху вікінгів, а Конгевеген значно спростив подолання цього перевалу. Сьогодні Конгевеген визнаний частиною культурної спадщини Норвегії і входить до списку об'єктів, що охороняються. Дорогу відновили, щоб відвідувачі могли прогулятися старим шляхом пішки чи на велосипеді. Окрім історичного минулого, ця дорога оточена легендами і містичними історіями, які передаються серед місцевих жителів і мандрівників. Ось кілька з них. Через важкі умови та часті бурі багато людей втрачали життя під час перетину Філеф'єл у минулі часи. Місцеві кажуть, що в темряві можна побачити тіні або почути кроки тих, хто загинув на цій дорозі, особливо в дощові чи туманні ночі. Це часто асоціюють із духами мандрівників, які так і не дісталися свого пункту призначення. Друга історія. Дух жінки в білому. Одна з найвідоміших легенд говорить про привид жінки, одягненої в білу сукню, яку бачать біля старих ділянок дороги. За переказами, вона була нареченою, яка загинула під час подорожі через Філеф'єл у зимову бурю. Її дух іноді зустрічають мандрівники, коли перетинають гірські перевали.
Вона з'являється раптово і мовчки зникає, не заподіявши шкоди, але викликає страх своїм несподіваним виглядом. Третя історія – прокляття пастуха. Є історія про пастуха, який жив у горах неподалік від дороги і прокляв усіх, хто знущався з нього або його отари. Кажуть, що в особливо несприятливі дні або ночі можна відчути на собі важку атмосферу і страх, які виникають без видимої причини, і це пов'язують з його прокляттям. Ці нервощекотящі історії додають особливого колориту та таємничості до стародавньої дороги Конгевеген, де природа, історія та легенди переплітаються у єдине ціле. Сьогодні Конгевеген приваблює багатьох туристів, які шукають можливість поринути в історію і насолодитися неймовірними пейзажами. А як ви проводите час без дітей? Поділіться, будь ласка, в коментарях або напишіть пару слів про враження від побачених краєвидів. Вам не сложно, а мені приємно.
Куди ти лізеш? Господи, дивись мені під ноги, будь ласка. Лєш, може, нафіг той дрон?
Ні.
Лєш! Вилізти то виліз, а як злазити?
Оце вопрос.
Угу. І я його, якщо ти скинеш, можу не зловити.
Постарайся.
Поламався.
Є. Ціленький, слава Богу.
Боже, вертайся ти теж цілий.